В бюджеті до 16 тисяч, майже нова машинка з пробігом 16 тисяч кілометрів, 2.0 бензин 18-го року на автоматі. Це Lincoln MKZ. Вона майже нова, 16 тисяч кілометрів. Ви тільки уявіть. Подивіться, вона на легкосплавних дисках, має такий гарний колір, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Також є система, що дуже допомагає, якщо вам потрібно залишити ключ в машині, ви можете ввести код і залишити його і піти по своїм справам. Білий шкіряний салон. Є електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет, пам'ять сидінь на дві персони, мультикермо з круїз-контролем, з голосовим управлінням, з керуванням мультимедією, датчики світла та дощу. Подивіться на цю панель. Ось тут знаходиться коробка передач, є мультимедіа, є клімат-контроль, підігріви сидінь. Задній ряд також в гарному стані, дуже зручні сидіння, м'які, місткі. Багажник відкривається з кнопки, електрично. І в ньому дуже багато місця. Ну, дуже багато, правда. Є запаска. І закривається багажник також електрично. Машинка коштує зараз 15 700 по зниженій ціні. Чекає на нового власника у нас на AutoPOINT, вулиця Софіївська, 19, село Білогородка. Тому приїжджайте і забирайте її. На цей бюджет це дуже класна машина.